Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts singing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn's Of redeeming grace, Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth.
Хто приходив?
Санта Клаус.
Санта Клаус, добре. Йди, розпаковуй подаруночки. Вибирай, який ти хочеш першим відкрити.
Три.
Цей? Що то?
Це хата.
Хата! Таку ти хотів хату?
Так.
Ну.
Тесла.
Тесла! Дякую, Санта!
Дякую, Санта.
Так, в цій коробці та пакунку подарунки нам з чоловіком. Це від сина. Тимофійчик це все робив в школі. Я знаю, що там, тому що вчителька заздалегідь нам написала, що під ялинкою нас будуть чекати подарунки. Тож давайте разом розпакуємо і подивимося, що там Тимофійчик зробив для батьків.
Так. Так цікаво запаковано. Така хатинка, віконечко, двері. Один подарунок і ще один. Ох, як щедро замотано. О, кулька. <laughs> Тимко, грудень 2024 року. У нас уже є схожа кулька, ялиночка із садочка. Це буде зі школи така пам'ятка. Так, повісимо зразу на ялиночку. Гарно. Обожнюю такі подарунки, які зроблені своїми руками і з любов'ю. Тим паче ця дитина зробила. Вау, ще одна ялинкова прикраса. Сніговик. Тимофійчик дуже любить сніговиків. Так, це також йде на ялиночку. Трішечки вище. Ось. Так, давайте розпакуємо другий подарунок. Ой, як воно відкривається. Вау, а це картина, яку Тимофійчик намалював. Вони там спеціальними такими пензликами фарбували. Гарно, треба повісити в спальню. Так, у нас уже вечір. Тимко сидить в своїй хатинці, яку йому приніс Санта-Клаус. Привіт, і яка займає пів квартири.
Привіт. Так.
Там уже працює посудомийна машина, бо в нас були гості. От, я почала прибирати в дитячій. От, і мені ще потрібно розібрати це все барахло.
Тут хлопці квартиру зносили. От, лего я вже поскладала, попилососила кінетичний пісок. Тут все було в ньому. Зараз позбираю іграшки, покупаю дитину і підемо спати, бо цей день якийсь дуже безкінечний. От. Навіть не знаю, де будемо зберігати ту хатинку взагалі. Для неї потрібна більша квартира. У нас наступний вечір, у мене вихідний, і я прибираю в квартирі. Перетягнула намет Тимка в дитячу, бо займав він у нас більшу половину зали. Тут також займає половину кімнати, але це дитяча і дитині це подобається. От. Перетягнув сюди декілька покривал, іграшки. Сидить і кайфує. Довелось перетягнути трішечки стіл ближче до ліжка. Тепер переживаю, щоб Тимофійчик не вдарився головою, але там кути круглі, та й дитина не маленька. Думаю, все буде добре. От такий намет. Зробили знову чистку в іграшках, декілька викинули, декілька вийшли в Україну, перебрали лего, посортували. От. Заховали вже адвент-календарі. Так, поскладали книги, лего. І тепер кімната виглядає так. А згодом приберемо і новорічний декор. Ялиночку, кулі. От. Та й мистецтво Тимка. От, знову по стінах малював. Та й. Вирішили з Тимофійчиком подивитися сам вдома, мабуть, уже втретє. Тільки за місяць грудень. Все, накрили собі тут поляну. Для Тимофійчика малину взяли, мені мандаринки. Так.
У нас брат Піта з сім'єю. Тут божевільня.
Поклади слухавку і примусь мене.
Ця дитина.
Кейт, ти купила в подорож адаптер напруги?
Ні, у мене часу не було.
Смачна малина, Тимофійчик, та?
А як його комусь у Франції?
Дуже любить малину.
Підрости, будь лапку.
Тату, мені нічого не
Гаразд, рада була чути.
А ви вже
дозволяють.
Раджу тобі позбирати іграшкові машинки.
подивилися сам вдома?
Тітка Леслі наступила на одну і мало не зламала собі ж.
Скласти свою валізу?
Ти не знаєш, де шампунь, Фулере?
Я тут не живу.
Дивовижно, повний дім людей і нема шампуню.
Щасливого Різдва.
Щасливого Різдва!
Так, будемо зараз випікати з Тимофійчиком печиво імбирне. Тут я приготувала інгредієнти. Правда, печиво імбирне буде без імбиру, тому що не знайшла я в своїй корзині зі спеціями імбир, але то не страшно, буде кориця. Думаю, цього достатньо. Можливо, ще цедру апельсина потру. Якщо апельсин є, зараз подивлюсь в холодильнику. А так то ось всі інгредієнти: борошно, мед, яйце, масло вершкове, сода, кориця та цукор. Також приготувала чашу, в якій будемо замішувати тісто на печиво, формочки. Ось ці різнокольорові прилетіли з нами з України, замовляла на розетці. Ці срібні були разом з чашею в комплекті. Ту зелену подарувала Тимофійчику вихователька з садочка Міс Черіті, з попереднього садочка, не зі школи. Також приготувала вінчик та тачилку. Потрібна ще лопатка. Дякую. Так, кидаємо сюди. Так?
Угу.
Так. Сип. Сип, сип. Повністю все. Good.
White, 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 yum, yum, pink, jingle bell. Мене тут було. Тато мити руки.
Окей. Ось таке тісто ми замісили. М'ягеньке, не туге. Правда, Тимофійчик уже втомився і дивиться мультик. Нехай дитина відпочине, та й тісто треба, щоб відпочило. Годинку десь в морозильній камері. Дай, я допоможу.
Туди відійде.
The hot sauce
Є.
and the night.
Все, 5.
The ornaments! And the tinsel! Even the It's time to be a hero! These giant balls. What's so incredible about that, Casey? Okay, but within a reason. This'll be easy. I know. Slow and steady. We have a Ninjalino school patrol to get past. No night. There he is! I don't know until I HQ. Great. The teacher will be here any minute. I'm not so sure.
А ось і наше печиво. Ми вже декілька штук з'їли. Так, Тимофійчик?
Так.
Смачне печиво?
Так.
Він приймав активну участь. І точав, і місив тісто, і в духовку загружав. Молодець, і витягував. Дуже любить допомагати мені. З маличку він приймає в цьому участь. Так?
Так.
Так. Справді дуже смачне печиво. Також приготували гарячий шоколад із маршмеллоу. До речі, маршмеллоу дуже смачне. Вперше їм таке. Воно із кленового сиропу. Дуже смачне. Зазвичай воно таке гливке, солодезне. Це не таке. Дуже смачне. Купляли в Trader Joe. І гарячий шоколад, і маршмеллоу. Зачарований. Папа?
Не п'є.
Привіт!
Угу.
Так, вибігла я на вулицю, бо отримала повідомлення від перевізника, що моя посилочка прийшла, точніше він помістив її в поштову скриньку, тож я вилетіла в піжамі і кроксах і хочу негайно її отримати і розпакувати. Там мій подаруночок на Новий рік. Ось в такому вигляді я чапаю по посилку, точніше посилки, там декілька. Нарешті я розпакую свій новорічний подаруночок. Так, йдемо, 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 йдемо. Нарешті я отримала свої подаруночки на Новий рік. Ще я отримала цілу стопку листів, точніше я і чоловік, і навіть син отримує листи. Тут приходять і рахунки, і квитанції, абсолютно все. Я в Україні стільки листів за рік не отримувала, як тут за декілька днів. Злата, впізнаєш коробочку? Це для тебе. Скоро полетить в Україну. В цій коробочці, в цьому папері замотане те, що я хочу дуже давно, але я завжди шкодувала грошей, тому що це не бюджетна річ, але чоловік сказав вибрати собі щось, і я вирішила скористатися моментом, нагодою і замовила те, що давно хотіла. Це палетка від Dior, Dior Backstage для обличчя. Там рум'яна, бронзер, хайлайтер і, в принципі, це можна використовувати і як тіні для повік. Зараз відкрию вам і покажу. Надіюсь, вона не розбилась, бо це буде дуже сумно. О, вау! Яка красива річ! Дуже гарна. Ви подивіться, яка краса. Так, це перша моя косметика від Dior. І дуже красива палетка. Прям, в руках відчувається, що це люкс. Раніше користувалася косметикою від Lancome і від Clinique. Більш важчого у мене ніколи нічого не було. От. Гарна палетка. Буду берегти і користуватися, мабуть, роками. Другу коробочку я не буду відкривати, там подарунки, які я буду відправляти в Україну. А в цій коробці знаменитий кейс для телефону з гніздом для блиску від Хайлі Бібер. Хто знає, той знає, про що я говорю. От, в мене така похресниця, що Барбі і Лего то вже в минулому. Тепер її цікавить косметика від Хайлі Бібер, від Селени Гомес, від Ріани. Від кого ще, Златка?
Одним словом, це полетить в Україну. Так, я не втрималася і відкрила цю коробочку, бо дуже хочу глянути на цей кейс, від якого всі шаленіють, всі блогери його носять. Одним словом, силікон звичайний. Це гніздо поміщається в цей блиск, ось. І отака штука. Зараз носять всі блогери. Не дивно, що і моя похресниця таке захотіла. Ну, раз дитина захотіла, то потішимо дитину, тим паче моєї похресниці скоро день народження. Це такий подаруночок. Цей кейс лежав в такій коробочці. Коробочка така, наче з-під айфона. Ну, а блиск в цій коробочці. Але як не крути, кейс гарний, цікавий, не такий, як всі. Але собі б я не купила такий. Мене задовільняють кейси по долару з Shein.